5 міфів про кортизоловий живіт. Невелика частина – це дійсно підшкірний жир. Але левова частка припадає на внутрішній вісцеральний жир. Дієти та голодування при гормонозалежній вазі категорично заборонені. Вони ще більше посилять гормональний збій. Виснажливі тренування ще більше запускають внутрішній стрес і погіршують стан. Кортизоловий стрес – це стрес на хронічне запалення в організмі, на інфекції, на аутоінтоксикацію, тобто самоотруєння, на токсичні продукти порушеного обміну речовин, на гормональний збій. Ні одна процедура не дасть вам тривалого ефекту, доки ви не пройдете ці прості 4 кроки. 1. Пройти природні очищення без клізм, без якихось чудо-пігулок. 2. Лімфодренажні методи. 3. Здорове харчування без дієти і голодувань. 4. Здоровий сон згідно біоритму.